Вітаю, панове сталкери. Ви ніколи не задавались питанням, а чи можливо вижити в Stalker Dead Air з одним життям, граючи на смартфоні? Ну, якщо ви не шиз йобаний, то, звісно, не задавались. Але я таким поцікавився, і, як показала практика минулих серій, то дуже навіть можна. Проте не без прикрих новин. Гра досі не пройдена, і я продовжую свою надзвичайну пригоду зоною мертвого повітря. Якщо цікаво, чим же цей забіг закінчиться, то прошу до столу. А мені час повертатися в гру. І в цій серії моїм завданням буде фарм грошей і скіп часу, аби накопити на важкий бронекостюм і дочекатися псішолома від Сахарова. Поїхали!
Honorable mention. Scary Alerts.
Так, зона, привет. Я повернувся і в душі не здогадуюсь, що мені робити. Мабуть, піду в бар, бо там якось пропетлять можна. Ну і от, а там уже побачимо. Поїхали! Мій шлях знову пролягав через триклятий агропром, через звалище, а основною ціллю стала база долу. Там я хотів би набрати квестів і заробити грошей, бо наразі все, що нам треба, це саме шекелі і час, бо пан Сахаров вже робить псішолом. Проте це займе декілька днів, і ці дні я маю скіпнути з користю. Дорогою я зовсім трошки попиздився з жителями зони, проте без особливих пригод. Діставшись бару, я хотів вже взяти квести, але підступна аномалія зони завдала мені нищівного удару, і я відклав гру на кілька тижнів. Фанат, дай завдання, пліс. А, ну, от і поговорили. Все, в пізду, блять, колись повернусь в цю гру, давайте, пока.